Вітаємо! В ефірі програма «Ласкаво просимо», ведучі Leonid gapeev, Дарина Гапєєва.
Вітаю!
І наші друзі, наша авокадо Тігруля з нами в студії також вас вітають. І ми почитаємо уривок з цієї книги про місто Суми. Як Краєзнайко і Намалюйко з'ясовували, чия колекція краща. Краєзнайко і Намалюйко стояли зовсім поряд один з одним, так близько, що навіть могли перемовлятися. Їх розділяла невеличка площа, яка називалася Театральною. Кожен із них був затятим колекціонером і багато років збирав різні цікаві речі. Пристрастю Намалюйка були картини відомих художників. Він розвішував їх на стінах і міг годинами розповідати про кожну. А ті, які не поміщалися в кімнатах, зберігав у сховищі, дбайливо обгорнутими тканиною. Краєзнайко ж збирав усе, що стосувалося історії рідного краю. Він мав так багато різних експонатів, що витрачав купу часу, аби доглядати за ними, ретельно здував порошинки й поправляв таблички. Ніхто краще за нього не вмів розповісти безліч цікавих подробиць про історію міста і про його мешканців. Геніально, неймовірно! Вигукував Намалюйко, прилаштовуючи афішу з оголошенням про нову виставку картин у художньому музеї. Ой, що там геніального? Звичайна мазанина, скривився Краєзнайко. Ось у мене у краєзнавчому музеї вчора виставка відкрилася. Ото виставка. Предмети побуту часів Козаччини. Уяви тільки, Козаччини. А ці твої сучасні художники, пхе, вони тоді ще й не народилися. Що? Та ти геть не розумієшся на сучасному мистецтві, невіглас, обурився Намалюйко. І нема чого там розумітися. Воно ж сучасне сьогодні є, а завтра фіть і забули. Нема нічого важливішого за історію, зверхньо кинув Краєзнайко. Моя колекція найкраща, а моя багатша. Ні, моя різноманітніша, а моя цінніша, ну і нехай.
Образився Намалюйко і з пересердя грюкнув дверима, які досі були гостинно відкриті для відвідувачів. А при вході повісив табличку з написом «Зачинено на реставрацію картин». Подумаєш, чи й не велике цабе. Ще сердитіше грюкнув краєзнайко і теж табличку на дверях повісив. «Зачинено. Переоблік експонатів. Прошу не турбувати». Над театральною площею зависла гнітюча тиша. Навіть горобці, які весело цвірінькали, порпаючись на клумбі, полетіли купатися в калюжці біля фонтанчика. Лише шелестіло листя на старих липах та час від часу скрушно зітхав пан Щепка, який спостерігав за сваркою здалеку з іншого краю площі. Ось ви це бачите на ілюстраціях, що відбувалося в цьому сюжеті. Гей, ви, сперечальники! Довго ще табличками світитимете? Вам самим ще не набридло? Недалечко від краєзнайка стояв веселий сумчанин. І, як завжди, посміхався, засунувши руки в кишені. Краєзнайко й Намалюйко уперто й ображено мовчали. Ну, гаразд, тут ви позачинялися, невідомо наскільки взагалі. А мені тільки що горобці нацвірінькали, що біля цукрика іноземна делегація зараз стоїть і екскурсовод їм розповідає про наше місто. Пф, що там біля того цукрика розповідати? Ось у мене колекція. Ой, чи й не колекція, старі горшки й черепки, залізяки й папірці докинув Намалюйко ось у мене. Ну, звичайно, розважливо промовив веселий сумчанин. Ви ще вікна не забудьте позачиняти. Раптом хтось зазирне в шпаринку і побачить ваші скарби. Ні-ні, в жодному разі не можна відчиняти двері й вікна. Тоді вже точно скарб буде тільки ваш і ніхто про нього більше не дізнається. Звичайно, ні. Ні-ні, в жодному разі не можна відчиняти двері і вікна. Тоді вже про скарб точно буде ваш, ніхто про нього більше не дізнається. І про козаків ніхто не дізнається. Звичайно, ні. Ні в якому разі. Поїдуть іноземні гості додому, їх там запитають. А де ви були?
А вони відповідатимуть: та якесь таке містечко, навіть не пам'ятаю, як називається. Ані тобі історії, ні музеїв, усе позакривано, позабивано, нічого цікавого. Як це нічого цікавого? Стрепенувся Намалюйко. У краєзнайка такі чудові виставки історичних цінностей. А в Намалюйка є такі картини, яким заздрять навіть іноземні музеї, вигукнув краєзнайко. Отож, ну ж бо, панове, відчиняйте двері, міняйте таблички, розпаковуйте колекції. А я горобцям скажу, аби фонтанчику передали, нехай екскурсантів трохи затримає, веселку покаже або що. Він уміє різні штукенці виробляти. Устигнете? Устигнемо, вигукнув краєзнайко і повісив на вході табличку. Ласкаво просимо. А тож, як же не встигнути? Радісно відкрив обидві половинки вхідних дверей Намалюйко. А скажи, Даринко, чи можна вважати, що один музей важливіший чи цікавіший за іншого?
Ні, але обидва музеї є цікавими.
А вже ж, мабуть, ти вже відвідала принаймні один із них.
Так, і мені дуже сподобалося.
Чудово! І ми хочемо побажати нашим глядачам досліджувати історію України, історію Слобожанщини. В рубриці «Слобожанщина» ми читаємо сюжети. Є така рубрика «Естафета творчості» триває. Ми читаємо уривки з улюблених книжок в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». І, як ми бачимо, автори цієї книги Анна Коршунова і Світлана Кочуровська, вони, напевно, хочуть передати гарний настрій, поділитися такими цікавинками з нашими читачами, для того, щоб читачі і глядачі були щасливими. Отож, варто відвідувати різні музеї, не сперечатися, хто з них є кращим. От бачите, наші друзі не сперечаються, вони дружньо слухають, вболівають і таким чином світ пізнають. На цьому ми з вами в цій програмі прощаємося. Дякуємо за увагу і дивіться наші сюжети на каналі Leonid gapeev «Щастя творчості».